Вітаємо вас, дорогі брати та сестри!
Із недільним днем вас, шановні телеглядачі!
Наступної неділі у середу, 17 грудня, Православна церква згадуватиме цікаву та непересічну історичну особистість, видатного просвітителя та ревного поборника православ'я, святителя Геннадія архієпископа Новгородського.
Архієпископ Геннадій Новгородський увійшов у історію завдяки своїй неабиякій любові до Святого Письма. Саме завдяки його трудам та піклуванню ще наприкінці 15 століття було перекладено повний текст Біблії зрозумілою для наших далеких духовних предків мовою. І наша сьогоднішня передача буде присвячена тому значному вкладу у життя православної церкви, котрий зробив цей видатний діяч за час свого архіпастирського служіння.
Гість нашої сьогоднішньої передачі – ключар Свято-Успенського храму міста Кіровограда протоїрей Сергій Новак.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри! 17 грудня Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять святителя Геннадія, архієпископа Новгородського. Святий Геннадій походив з роду Гонзових і був, за свідченням сучасників, чоловік сановитий, розумний, доброчесний і обізнаним у священному писанні. Спочатку молодий інок проходив послух у Валаамській обителі під духовним керівництвом преподобного Саватія Соловецького. У 1472 році стає архімандритом Чудового монастиря і в 1484 році був висвячений на архієпископа Новгородського. Святий Геннадій відомий в історії православ'я на Русі як ідеолог і організатор розшуку єретиків жидовствуючих. Також архієпископ зіграв видатну роль в історії церковної літератури і релігійно-філософської думки.
Зібравши багатьох вітчизняних та іноземних перекладачів, він став ініціатором створення чималої кількості різного роду релігійно-філософських творів. Під його керівництвом у 1499 році була створена так звана Геннадіївська Біблія, перший на Русі повний звід біблійних книг, та створено нову Пасхалію, написану після 1492 року. Період святительства Геннадія став для церкви часом досить важкого випробування по причині з'явлення та поширення на Русі так званої єресі жидовствуючих. Виникла єресь у Великому Новгороді близько 1470 року. Однак довгі роки про її існування нічого не знали. Конспірація в середовищі адептів жидівства була відмінною. В цей час в Новгород для управління містом прибув князь київський Михайло Олелькович. Серед численної свити князя Михайла виявився деякий Схарія, іудей, який займався чи торгівлею, чи лікуванням, чоловік тихий і непомітний. Останній активно зайнявся прозелітизмом. Хоча про навернення в іудаїзмі в чистому вигляді й не йшлося. Іудаїзм як релігія етнічно детермінована і майже не схильний до справжнього прозелітизму. Можна припустити, що схема діяльності Схарії в Новгороді нагадувала ту, яка колись мала місце в Хазарії, тобто навернути в першу чергу представників еліти суспільства, щоб через них отримати вплив на політичне та на економічне життя Новгороду. Вчення Схарії не було власне єрессю, так як від християнства, як такого, в ньому вже майже нічого не залишилося, крім чисто морального вчення, яке повисло в повітрі без християнської догматики. Насамперед заперечувалася божественна природа Ісуса Христа. З точки зору жидовствуючий Христос – це не більше, чим моральна особистість, тобто вчитель праведності. Разом з християнським віровченням відкидалась і православна обрядовість, як непотрібна, та всі християнські свята. Зате жидовствуючі звершували справжню іудейську Пасху. З плином часу єресь стала складатися з двох елементів – таємничо-окультно-іудейської доктрини і астрологічної ширми, яка багатьох приваблювала до жидовства. Перша звідка про єресь дійшла до святителя Геннадія в 1487 році, через 17 років початку свого існування. Четверо членів таємного співтовариства в хмільному стані, викриваючи один одного, виявили перед православними існування нечестивої єресі. Як тільки це стало відомо святителю, ревний архіпастер негайно приступив до розшуку і з глибокою скорботою взнав, що єресь давно вже встигла пустити абсолютно неймовірне коріння. Безліч священнослужителів, купців, чиновників війшли в цю секту.
Геннадій приступає до розшуку єретиків у своїй єпархії. Згодом, за клопотанням святителя Геннадія, було проведено кілька соборів державного значення, які засудили єресь і самих єретиків. Боротьба з єресю жидівства стимулювала і до праці перекладу повного тексту Біблії. Єдиного зводу Біблії не існувало тоді на всьому православному Сході, де користувалися лише збірками окремих книг. Саме святителю Геннадію належить заслуга створення практично повного зводу славянської Біблії, що з'явилася в 1499 році, набагато раніше грецького аналога. Точно також, через майже ціле століття Острозька Біблія, надрукована в основному за текстом Геннадіївської в 1580-х роках, була першим друкованим виданням повної Біблії у православному світі. Це було в першу чергу пов'язано з тим, що єретики широко використовували для своєї пропаганди тексти, перекладені на слов'янську, з більш пізнього, ніж Септуагінта, так званого масорейського варіанту, більш вигідного для тлумачення в антихристиянському дусі. Вони ставили під сумнів істинність грецького тексту, що ліг в основу церковнослов'янських перекладів Біблії. Так, наприклад, єретики заново перевели у вигідному для себе дусі п'ятикнижжя Мойсея. Крім того, вони вели в ужиток так називаємий псалтир жидовствуючих, який і зовсім був підробкою під справжню біблійну книгу. Фальшивка мала на меті відвернути православних від читання справжнього псалтиря з її яскравими месіанськими пророцтвами, які можна розуміти виключно в євангельському контексті. Геннадій Новгородський з властивим йому комплексним підходом до боротьби з єресю був змушений зайнятися складанням пасхалії. До цього часу вже було забуто, що сама точка відліку часу колись була обрана досить умовно, але збереглася стійка думка, що після закінчення 7000 років настане кінець світу. Ця дата припала на 1492 рік. Причому переконання про скоро прийдешній кінець світу було таке велике, що навіть пасхалію не вважали за потрібне складати далі цього року. Однак, коли чекаємий кінець світу не настав, жидовствуючі миттєво стали використовувати цей аргумент у якості того, що православ'я не істинне, раз такі прогнози не збуваються. Оскільки есхатологічні викривлення в буденній свідомості завжди знаходили і продовжують знаходити помітний відгук, виявилося чимало невігласів, яких аргументи жидовствуючих переконували, і ряди єретиків росли. Свої дні великий святитель закінчив у 1505 році в рідному чудовому монастирі. Місце його поховання і святі мощі не збереглися, тому що монастир був повністю знищений у 1930-х роках.
Як кажуть, історія повторюється. І в наш час є псевдохристиянські організації, які не визнають божественності Ісуса Христа, відкидають православні свята та обрядовість і мають у своїй історії провокаційні моменти, пов'язані з часом кінця світу, і навіть спотворюють біблійні тексти. Але змінилася тактика прозелітизму від конспірації до відкритого приставання на вулиці. Але і ми, навчаючись з історії, повинні також, як і святий Геннадій, поставити акценти в нашому житті на вивченні Біблії і християнського віровчення, щоб, за словом апостола Павла, кожному, хто питає нас про нашу надію, тобто віру, ми могли дати відповідь з кротістю і благоговінням.
Храм и его устройство. История ветхозаветного Иерусалимского храма окончилась в то время, когда римский полководец Тит Флавий жестоко подавил восстание еврейского народа и полностью разрушил Иерусалим. Исполнилось пророчество Иисуса Христа о разрушении храма единого Бога, возвещенное ученикам накануне его крестной смерти. Место, где стоял храм, по римскому обычаю перепахали плугом, так что не осталось здесь камня на камне. Еврейский народ, среди которого были и первые христиане, бежали от завоевателей и рассеялись по языческой Римской империи. Скрываясь от преследований, в первые века христиане создавали подземные убежища или катакомбы, ставшие одновременно и могилами мучеников, и храмами, где совершались богослужения.
Катакомбы разделялись на галереи, комнаты и церковь. Галереями назывались узкие и длинные коридоры, в которых находились углубления для захоронений. Галереи вели в комнаты, предназначенные для молитвы. Церковью служила комната, разделенная на две части. Помещение, в котором стояли молящиеся, и алтарь. В каждой церкви обязательно была одна или несколько гробниц с телами мучеников, которые служили вместо престола. Наземные христианские храмы впервые появились во времена правления императора Константина Великого, даровавшего мир и торжество христианской церкви. Самой распространенной формой храма стала базилика. В Риме базиликами назывались общественные здания, предназначенные для торговых сделок и произнесения публичных речей. Многие из них были отданы христианам для совершения богослужений. Внешний облик базилики напоминает разрушенный Иерусалимский храм. Это простое прямоугольное здание, имеющее внутренний двор или атриум. Так же, как и во дворе храма Соломона, здесь помещается бассейн с водой для омовения верующих, входивших в храм. Внутренний интерьер базилики делится рядами колонн на три зала. В самом большом, центральном, располагается возвышение для священнодействия – алтарь. Позднее стали строить базилики крестообразной формы с куполом в центре креста, символизирующим небесный свод. Они были прообразом самого величественного христианского храма Софийского собора в Константинополе. Замысел архитекторов и художников этого сооружения опирался на идею христианского богословия. Согласно ему, красота и величие храма – это земное отражение небесной, божественной красоты.
Один из знаменитых византийских императоров Юстиниан, подобно библейскому царю Давиду, решил построить храм, который своими размерами и великолепием затмил бы все созданные ранее. Император достиг поставленной цели. Воздвигнутый им храм превзошел своим величием знаменитый храм в Иерусалиме, построенный царем Соломоном. Когда Юстиниан вошел в храм в день его освящения, он воскликнул: «Хвала тебе, Господи, сподобившему меня совершить такое дело!» Вершина византийского зодчества, храм Святой Софии, построенный в VI веке, стал образцом для многих храмов во всем православном мире. Софийские соборы в Киеве и Новгороде явились достойным продолжением на Руси традиции византийского искусства. Здание храма завершается куполом. Своей формой он напоминает о мире горнем, куда всеми мыслями и желаниями должны стремиться верующие. Храмы увенчиваются одним, тремя, пятью или 13 куполами. Одна глава устрояется во имя единого главы Церкви Иисуса Христа. Три во славу Святой Троицы. 5 глав в память Христа и 4 евангелистов, а 13 в честь Христа и 12 апостолов. На Руси по традиции купола возводились в виде луковицы. Эта особая форма – прообраз горящей свечи, подобно которой душа молящегося устремляется вверх, в мир горний, к Небесному Отцу. Когда верующий стоит в храме, его взор обращен к алтарю, расположенному в восточной стороне храма. Именно с Востоком связаны все чаяния и надежды христиан. По преданию, там был рай, первый храм праотцев.
На Востоке родился Мессия Христос, именуемый в богослужении Солнцем правды и светом истины, освещающим путь в Царство Небесное.
Отець Андрій, скажіть, будь ласка, чому для християнина важливо цікавитися історією церкви? Чим може бути корисна інформація про далекі історичні події для сучасної віруючої людини?
Безумовно, обізнаність у далеких історичних подіях, що минули хай навіть багато століть тому, дозволяють християнину сформувати у своїй свідомості правильну думку щодо тих подій, котрі відбуваються в його час. Вивчаючи історію церкви, ми знайомимось із тим тривалим та насиченим подіями шляхом, котрий Церква Божа проходить від моменту свого заснування 2000 років тому до кінця людської історії. І якщо так сталося, а це факт, що система вірувань церкви склалася не в один момент, а протягом дуже тривалого періоду, а саме кількох століть, то й вивчення історії древньої церкви може допомогти сучасному християнину глибше пізнати витоки церковного вчення та свідомо сприйняти усю сукупність вірувань, котрі сформувались в церкві Христовій протягом багатьох століть. Тільки вивчаючи історію церкви, ми можемо зустрітись із реальними історичними особистостями, котрі відіграли важливу роль у становленні та формуванні християнського богослов'я. Саме завдяки історії ми можемо побачити в них не якихось ідолів минулого, а реальних людей, котрі були дітьми свого часу, були натхнені Богом на служіння церкві, але при цьому мали якісь свої переконання, особливості, риси характеру, емоції та переживання. Видатний історик церкви і, до речі, уродженець міста Єлисаветграда, протоієрей Георгій Флоровський, у своїй праці «Догмат та історія» писав наступні цікаві слова на сьогоднішню тему. Цитата. «Мета вивчення історії не в тому, щоб встановлювати об'єктивні факти, дати, місця дії, числа, імена і тому подібне. Це лише необхідна підготовка. Головна ж мета – це зустріч із живими людьми». Як ми вже вияснили, історія церкви тісно пов'язана із вивченням процесу становлення християнського богослов'я. У перші віки свого існування церква героїчно повстала проти тих хибних вчень, єресей, котрі виникали в той час. І цікавий нюанс полягає у тому, що ті давні лжевчення, котрі вже були спростовані церквою ще у перші століття свого існування, сьогодні виникають під новими назвами та, умовно кажучи, в новій обгортці, але по суті мають в своїй основі те саме вчення, що й багато століть тому. Наведу конкретний приклад.
Наприкінці третього, на початку IV століття церкву почала стрясати єресь олександрійського священника Арія, котра отримала назву аріанство від імені свого засновника, і котра полягала у тому, що, на їх думку, Господь Ісус Христос начебто був не втіленим Богом, рівним Богу Отцю, а його творінням. Тобто аріани, як ми бачимо, значно принижували божественну особистість Ісуса Христа, порівняно із тим, як його сприймала церква. І ось вже у наш час, за історичними мірками зовсім нещодавно, виникає всім відома організація під назвою «Свідки Єгови», котра через кільканадцять століть після того, як церква спростувала вчення аріан, знову починає вчити абсолютно тому ж самому, що Христос начебто є Божим творінням, а не єдинородним Сином Божим, рівним Богу Отцю. І ось якраз для того, щоб сьогодні православний християнин зміг достойно відстояти істинне церковне вчення, йому було б дуже корисно ознайомитись із історією виникнення аріанства у часи давньої церкви, а також із творіннями отців церкви, котрі полемізували з аріанами. Наприклад, якщо сучасний християнин витратить свій час на вивчення такого твору, як «Слово проти аріан» святителя Афанасія Олександрійського, то він зможе добре засвоїти аргументи цього видатного церковного діяча і в результаті зможе достойно відповісти сучасним аріанам, котрі діють під вивіскою Свідків Єгови. Крім того, детальне знання церковної історії дозволяє християнину побудувати неупереджене, не мрійливе, а адекватне ставлення до інших християнських конфесій. Не секрет, що між православ'ям і католицизмом, наприклад, існують певні розбіжності у розумінні багатьох важливих питань і зі сфери віровчення, і зі сфери обрядовості, і зі сфери адміністративного устрою церкви і так далі. І знов-таки, якщо людина не пожалкує свого часу і детально вивчить, наприклад, тривалу полеміку між Константинопольським патріархом Фотієм і папою Римським Миколаєм, котра тривала у другій половині IX століття, то, звичайно, така людина вже буде знати сутність тих аргументів, котрі використовувала у дискусії і та, і інша сторона. А це означає, що людина зможе сформувати для себе чесну, неупереджену думку щодо вчення Римо-католицької церкви на основі серйозних історичних документів, а не якихось навколоцерковних міфів. Саме така дисципліна, як історія церкви, може допомогти нам переконатись у тому, що навіть одна окрема людина може реально впливати на хід історичних подій. Такі приклади, як вже згаданий нами святитель Афанасій Великий, котрий майже наодинці героїчно повстав проти тотального засилля аріанства, за що декілька разів, до речі, був у засланні, як преподобний Максим Сповідник, котрий у VII столітті наодинці знов-таки постав проти розгулу єресі так званого монофелітства, Як святитель Марк, митрополит Ефеський, котрий один активно протидіяв зраді православ'я та підписанню унії з Римом на Ферраро-Флорентійському соборі. Всі ці історичні приклади після їх ретельного вивчення доводять, що більшість не завжди права, і що істина може бути на боці однієї людини, котра своїм героїзмом та стоянням у істині з допомогою Божою може реально вплинути на хід історії. І наостанок слід додати, що вивчення історії церкви має бути не тільки поверхневим ознайомленням із видатними подіями минулого, скільки їх ретельним осмисленням. І потрібно це переважно для того, аби сучасний християнин зміг відчути свій зв'язок із Вселенською християнською церквою, аби він зрозумів та засвоїв, що він належить до тієї самої церкви, котра була заснована Христом та його апостолами, котра колись пережила гоніння та цілу епоху мучеництва у часи Римської імперії, котра силою думки найкращих своїх представників перемогла та ґрунтовно спростувала безліч єресей та лжевчень, котра не зламалася під натиском іслама, починаючи з VII століття після Різдва Христового, та котра вистояла, незважаючи на шалену, безпрецедентну агресію з боку більшовиків вже у ХХ столітті. І розуміння цього факту має сформувати у свідомості сучасного християнина панорамну картину подій та зростити в серці людини новий рівень відповідальності за свою приналежність до істинної церкви нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Архієпископ Геннадій Новгородський, про котрого ми спілкувались на початку нашої передачі, за час свого служіння церкві не тільки опікувався питанням просвітництва та перекладу Святого Письма, а також активно протидіяв розповсюдженню єресей та сектантства на наших рідних землях.
І навіть якщо далеко не всі методи, котрими користувався у свій час архієпископ Геннадій, на сьогодні можуть вважатися прийнятними та такими, котрими треба керуватись у своїй антисектантській діяльності, все ж таки любов до православ'я та прагнення до збереження істинного Божого закону, котрий продемонстрував у свій час святитель Геннадій Новгородський, є гідним прикладом для кожного без виключення сучасного служителя Церкви Христової.
Усього вам найкращого, дорогі брати та сестри!
До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!